Масований ракетний обстріл України. Що відомо про російську атаку 8 липня? Фінансовий контроль на Миколаївщині.
Проведено 229 контрольних заходів.
Розкажемо про діяльність Держаудитслужби у регіоні. Сьогодні понеділок, 8 липня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Вчора, 7 липня, російські окупанти обстріляли Миколаївщину FPV-дронами. За інформацією ОВА, спочатку атаки зазнала село Дмитрівка Куцурубської громади. Увечері внаслідок падіння безпілотника виникла пожежа сухої трави, яку ліквідували вогнеборці. У селі Солончаки було пошкоджено ангар, металеві ємності та вантажівку на території сільськогосподарського підприємства. У селі Дніпровське постраждав приватний будинок. Інформації про травмованих серед місцевих немає. Війська РФ атакували миколаївських рятувальників, які гасили пожежу. Про це повідомляють в ДСНС. Надвечір 7 липня вогнеборці з 22-ї пожежно-рятувальної частини виїхали до села Дмитрівка для ліквідації займання, яке сталося через обстріл. У цей момент окупанти завдали повторного удару FPV-дроном, пошкодивши пожежний автомобіль. Самі ж вогнеборці встигли сховатися і ніхто не постраждав. Перечекавши небезпеку, вони загасили вогонь на площі у 1,5 гектара. До цього залучили 4 людини і один спецавтомобіль. Сьогодні вдень, 8 липня, Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Як повідомив президент Володимир Зеленський, агресор випустив понад 40 ракет різних типів. Під атаками опинилися низка міст, а саме Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Як наслідок, пошкоджені житлові будинки та інфраструктура. У столиці росіяни атакували дитячу лікарню «Охматдит». На Миколаївщині, за словами очільника області Віталія Кіма, сталося падіння уламків збитих крилатих ракет. Ніхто не постраждав, виникли кілька пожеж, які швидко загасили. Загалом, за інформацією МВС, внаслідок масованої атаки по Україні щонайменше 20 людей загинуло і близько півсотні поранено. Дані не остаточні, оскільки рятувальні операції тривають. На Миколаївщині за першу половину 2024 року Держаудитслужба виявила порушень на суму близько 38 мільйонів гривень. Це вдалося зробити на основі відповідних перевірок, повідомив під час брифінгу начальник регіонального управління Держаудитслужби Денис Яковлєв. Більше про результати роботи установи розкаже Катерина Рупташ.
На Миколаївщині триває відбудова пошкоджених об'єктів, однак разом з тим і реалізація нових проєктів та програм. Їх фінансуванням займається не лише область чи держава, а й міжнародні партнери. А от контроль за використанням цих коштів є одним з напрямків діяльності управління Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області.
Навесні цього року міністром фінансів України і єврокомісаром з питань бюджету і адміністрування Євросоюзу підписано угоду щодо долучення України до програми запобігання шахрайству. До речі, головним ініціатором цієї угоди і розробником була саме Державна аудиторська служба.
За словами начальника управління, фінансовий контроль здійснюється шляхом аудиту, ревізій, перевірок, а також моніторингу закупівель.
За перше півріччя 2024 року загалом нами проведено управлінням Південного офісу Держаудитслужби Миколаївської області проведено 229 контрольних заходів, 13 ревізій, 5 державних фінансових аудитів, 5 перевірок закупівель і 206 моніторингів закупівель. Щодо інспектування та перевірок, тобто ревізіями і перевірками закупівель охоплено контролем ресурсів майже на 4 мільярди гривень.
Так, за результатами перевірок Держаудитслужба виявила порушення, що призвели до втрат на суму близько 38 мільйонів гривень, а вжитими заходами вдалося відшкодувати майже 46 мільйонів. Крім того, управління проводить моніторинг закупівель через платформу «Прозоро».
Фахівцями управління здійснено 206 моніторингів, зафіксовано порушень на суму 570 мільйонів гривень, у тому числі порушень, які вплинули на результати торгів, безпідставне відхилення найбільш економічно вигідних пропозицій, невідхилення тендерних пропозицій тощо. Тобто це грубі порушення, які передбачають відміну торгів, на загальну суму 365 мільйонів гривень.
За результатами моніторингів замовники скасували 14 торгів на суму 70 мільйонів гривень та розірвали 32 договори загальною вартістю 54 мільйони, повідомив Денис Яковлєв.
У першому півріччі 2024 року розпочато 5 досудових розслідувань. До кримінальних проваджень долучено 7 матеріалів. Крім того, наші спеціалісти, які були залучені до перевірок, які проводяться правоохоронними органами, виявили порушень на суму майже 96 мільйонів гривень.
Таким чином, 16 особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївська 123-я бригада територіальної оборони відзначила шосту річницю створення. На честь пам'ятної дати міський голова Олександр Сєнкевич вручив військовослужбовцям відзнаки за оборону Миколаєва. Дві з них отримали рідні загиблих захисників. Також бригаді передали чергову партію дронів. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо не 1000 дронів, звичайно, це перша сотка, але вони відтестовані вами, вашими хлопцями там. І ми плануємо для того, щоб знизити їх вартість там відсотків на 20-30, плануємо їх за вашою допомогою з консультуванням виробляти самостійно міська рада. Є досвід інших міських рад, ми подумали, чим ми гірші. Тому найближчим часом ми це будемо робити. В співпраці з вами, я сподіваюся, ефективно нищити наших ворогів.
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv.
Вчора надвечір, 7 липня, у Миколаєві зайнявся сухостій. Пожежа сталася у мікрорайоні Широка Балка. Як повідомляють у ДСНС, гасіння ускладнювало щільне задимлення та крутий обрив навколо епіцентру горіння. Через швидке розповсюдження вогню полум'я наблизилося до житлового сектору. Рятувальникам знадобилося майже 3 години, аби зупинити вогонь. Пожежу ліквідували на площі 5 тисяч квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося врятувати щонайменше 10 будинків. Вже сьогодні, 8 липня, близько 3 години ночі, сталася пожежа в Заводському районі Миколаєва. Вогонь охопив покрівлю одного з об'єктів. У ДСНС повідомляють, що на момент прибуття рятувальників площа займання складала 150 квадратних метрів. Вогнеборці не допустили повного знищення будівлі, спочатку локалізувавши пожежу о 6 ранку, а вже через 2 години повністю загасили її. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електропроводки. У неділю, 7 липня, Україна відзначила День військово-морських сил ЗСУ. В Миколаєві з нагоди свята урочисто підняли прапор ВМС під виконання державного гімну військовим оркестром 406-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Миколаївці привітали захисників зі святом, а мер Олександр Сєнкевич подякував воїнам за самовіддану службу. Пропонуємо пряму мову.
Важко переоцінити вклад кожного бійця, кожного захисника і захисниці в цю перемогу. Хотів би побажати вам сьогодні ваше професійне свято, кожному повернутися додому живим, неушкодженим, якнайшвидше з перемогою. І всім нам мирного неба і найшвидшої перемоги. Дякую вам за службу. Слава Військово-морським силам України, Збройних сил України. Слава Україні!
Наостанок про погоду у вівторок, 9 липня. У Миколаєві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 39 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, середній. Вологість повітря у середньому складатиме близько 39%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.